Вітання всім глядачам, слухачам ютуб каналу Король Данило. І розглянемо ті новини, які відбулися у Львові, з передноворічні, святкові новини, ну, часом вони не зовсім святкові. І якщо такий формат е, вам сподобається, то можемо робити щотижневий огляд тих подій у Львові, які, які, мабуть, не завжди вони ми звертаємо увагу, а насправді вони важливі, або якщо навіть не настільки вони важливі, то від, відображ, відображають якісь певні, певні процеси, певні тенденції, які відбуваються в нашому місті. Отже, почнемо з того, що переддень Нового року, тридцять першого грудня, як пише на сайті Львівської міськради, Львівська міська рада провела позачергову сесію, щоб вирішити критично важливі для міста містобудівні питання. Через законодавчі зміни з першого січня двадцять п'ятого року громади без ухваленого комплексного плану просторового розвитку втрачають можливість затверджувати детальні плани територій. Це, за словами заступника міського голови Львова Любомира Зубача, загрожує замороженням багатьох інвестиційних проєктів в будівництві. Ну, я не буду коментувати кожну позицію, яка там була містобудівну позицію. Я сподіваюся, що Дід Мороз, який, бо це не Святий Миколай, а Дід Мороз, який носить подаруночки під ялинку на Новий рік, він щедро, щедро він, як кажуть, обдарував наших причетних до цього дійства чиновників, можливо, депутатів, ну, всіх тих, хто, як кажуть, злі язики, але добре поінформовані, з кожного квадратного метра у Львові має певну, певну суму. Брешуть, не брешуть, звісно, це не, скажімо так, не мені судити, ну і, мабуть, не нам судити, хто не причетний до правоохоронних органів, але інакше як меркантильним інтересом, причому дуже, дуже серйозним меркантильним інтересом, корупційним інтересом, назвіть як завгодно, пояснити те, що відбувається у Львові, оця нещадна забудова і так переущільненого міста, злочинна забудова, я пояснити не можу. Так що, мабуть, є все-таки підстави. Ну, нагадаю, там ще записки, які були знайдені на Поповича, там, де архітектору з, з таким рідкісним ім'ям Юліан було там написано, що там було заплановано, що передано двадцять п'ять тисяч доларів, ну таке всяке різне. Різні люди говорять, знаєте, ніхто особливо не признається, але ще раз наголошую, що ця вакханалія, забудівельна вакханалія, я думаю, що вона чітко передбачає, власне, певні, певні фінансові інтереси всіх причетних до того, що у Львові наплювали на генеральний план, злісно його порушують, наплювали на закон і, відповідно, формують несприятливе для життя середовище для, для мешканців Львова. Чому несприятливе, про це багато говорив і в своїх відео, і в публікаціях. Хто захоче, зможе познайомитися. Отже, Власне, про комплексний план просторового розвитку. У нас діє генеральний план, ще на сьогодні діяв. І оцей генеральний план просто, плюючи на закон і на все інше, змінював детальними плануваннями території. Хоча закон говорить чітко, детальні планування уточнюють генеральний план, не змінюють, уточнюють. Це не заважало ручному виконавчому комітету, який контролюється повністю мером міста, це всім відомо, навіть тим, хто дуже не в темі і не в долі, але відомо. Так от це не перешкоджало цьому виконавчому комітету погоджувати е, ті детальні планування території, видавати містобудівні, погоджувати містобудівні умови та обмеження е, всупереч генеральному плану, грубо нехтуючи законодавством. Чому колективна безвідповідальність? Ну, от, хто відповідає? Ну, так вирішили, хто ж тут кого притягнеш до відповідальності. Наслідки катастрофічні будуть для міста, я про це дуже багато говорив, тому повторюватися в власне форматі новин не буду. Що стосується безпосередньо комплексного плану просторового розвитку, це є поєднання містобудівної документації і земельної. Чому його не зробило місто, яке має генеральний план, який ще чинний? Він чинний до двадцять п'ятого року, тобто так якби в двадцять п'ятому році теж чинний. Хоча в законі зазначено, якщо генеральний план діє, його не змінили, він чинний безстроково. Ну, кажу, тут же нюанси. Але е, чому не зробити, якщо є генеральні плани інших міст, є містобудівна документація, є земельний кадастр. Чому? А мені видається, робити нікому. Крім е, ручних е, містобудівників, які погоджують одіозні містобудівні рішення, містопроектів, вже не залишилося спеціалістів, здатні працювати з таким серйозним документом. Тому комплексний план просторового розвитку – це буде якась, вибачте на слові, фількіна грамота, як прийнято казати, і нічого спільного з серйозною містобудівною документацією не буде. Тим паче, що, як кажуть наші чиновники, в основу цього комплексного плану лягає інтегрована концепція розвитку, документ, який змінювався. Першу версію я детально розглядав свого часу, дивився другу версію. Це, це документ ні про що, це документ, зроблений на базі розробок московського ка бе «Стрілка», тих урбаністичних тенденцій, які нам прийшли з Москви, і по яких, по методиці яких працювала компанія ГІС і львівські урбаністи у Львові. Хто хоче про це більше, звертаю вашу увагу на книжку «Великий Львів», там детально ми це розглядали. Ну, але давайте не затримуватися на цьому, йдемо далі. Міський центр підтримки внутрішньопереміщених осіб зазначає, ну, міська рада зазначає, що міський центр підтримки внутрішньо переміщених осіб надав понад чотири з половиною тисячі різних консультацій за рік. Як на мене, видається дуже мало, бо лише офіційно дев'яносто сім тисяч внутрішньо переміщених осіб зареєстровано у Львові. Правда, пишуть, що в міських притулках мешкають тисяча триста сорок сім осіб. Найбільше людей мешкає в модульному містечку на Сихові, близько тисячі. Не знаєте, довелося мені там бути нещодавно, я там людей не бачив. Один-двоє людей, які там ходили, тобто вікна закриті, не, знаєте, нема, не видно там життя. Я не знаю, скільки там реально залишилось осіб, що там, куди там списується, ну, важко сказати, не мені судити, але сам факт, що чотири там з половиною, приблизно чотири з половиною відсотка внутрішньо переміщених осіб сконсультувалися з послугами Центру соціальної підтримки, говорить про те, що, напевно, їм ці послуги не потрібні. Ну і, наскільки я знаю, на превеликий жаль, дуже багато з тих людей повертаються на окуповані території, свої міста, бо їх, їм тут робити нічого, як вони кажуть, не мають вони ні житла, ні роботи, ні реальної підтримки. Ну, як кажуть, е- шучу це і кажу, наскільки це правда, не, не мені судити. Е, також на цьому тижні урочисто відкрили вулицю Ірини Фаріон у Львові. Е, там іде судовий процес, ви про це знаєте, чули, так, я не буду його там зараз коментувати, подивимося, кажу, дочекаємося до завершення. Але знаково те, що на відкритті, на урочистому відкритті був присутній не пан мер, не Садовий, який дуже любить такі дійства і нагадати про себе, а заступник Андрій Москаленко, перший заступник пана Садового. І мені видається, що причина тут, власне, в тому, що пані Ірина, вона дуже, дуже гостро, ну, вона взагалі, як кажуть, за словом в кишеню не лізла і була відома своїми гострими висловлюваннями. Так от, вона дуже гостро висловлювалася про пана Садового, і, мабуть, потрібно окремо записати відео з цитатами пані Ірини про, про, і прокоментувати їх. Я думаю, що це буде цікаво. Е, ну, видно, очевидь, з цих причин Садовий не з'явився, відправив свого першого заступника. Йдемо далі. Печерський суд наклав арешт на земельну ділянку площею один і вісім десятих гектара на вулиці Козельницькій у Львові, е, де будують багатофункціональний житловий комплекс. Ділянка належить Інституту регіональних досліджень імені Долішнього Національної академії наук України. І про це стало відомо з матеріалів судового рішення, які були оприлюднені сайтом Західнет. І що цікаво, ця територія, про яку згадує сайт Західнет, і згадує відповідно, що дозвіл на дозвіл на цільове призначення частини цієї землі, дозвіл на зміну цільового призначення, що надавав тодішній голова Львівської О В А Олег Синютка. Разом з тим, Західнет не згадує про те, що місто не мало би права будувати, давати будь-які дозволи і будувати на цій території. По одній простій причині, а причина ця полягає в тому, що на тій території генплану не було передбачено жодного житла, а там була передбачена хордова магістраль від вулиці Стрийської, яка потім за генеральним планом пірнала під землю і проходила через все місто. Це дорогий проект, справді, його актуальність, можливо, не на першому плані. Ну, є першочергові заходи генерального плану, де були передбачені багато речей. Це не в першочергових заходах, але чинний генеральний план, який ніхто не відміняв, який потрібно виконувати, якому було передбачено пару сот кілометрів додаткових вулиць міста Львова, для того, щоб по показниках хоча б наближитись до Кракова чи інших європейських міст по інфраструк... показниках розвитку інфраструктури, було передбачена низка розв'язок, інженерних споруд. Цього не зроблено нічого. Натомість місця, де би мали приходити е, ці дороги чи розв'язки, вони забудовуються. І в результаті ми отримуємо не лише дискомфортне середовище для міста, ми отримуємо проблеми, які потім вирішувати буде дуже-дуже дорого, якщо взагалі можна буде вирішити. Отаке. Так що там іде кримінальна справа, начебто змінювались умови між інвестором і інститутом. Інститут мав отримати тридцять п'ять квартир, потім погіршили умови передачі майна, зменшили площу квартир. Я кажу, не буду в це в деталі, я кажу, даватися ті деталі, тому що це, мабуть, питання глибшого дослідження. Можуть бути об'єктивні причини, можуть бути суб'єктивні, корупційні, всяке може бути в нашій державі, але суть не в тому, суть в тому, що е, лукавить е, сайт Західнет, пишучи про порушення, кажуть, він бачить скалку в чужому оці, не бачить белька в оці свого засновника, шефа і власника, фактично власника, пана Садового, який дозволяє такі, таке от будівництво всупереч генеральному плану масово проводити у Львові, знищуючи життєве середовище мешканців. Ще одна інформація теж в такому ж аспекті, це з'явилася у Львові чергова платна парковка на вулицях, на вулиці Єфремова від вулиці Київської до Мельника. І працює вона з восьмої до двадцятої, п'ятнадцять гривень на годину в будні дні. Знаєте, взагалі оця тема парковок, два моменти. Перше, в генеральному плані, як я вже згадував, було передбачено, мені здається, біля трьох сотень нових вулиць, які мали би бути з'явитися у Львові. Чому? Та тому, що у нас вдвічі менша протяжність вулиць, ніж в Кракові співмірному за чисельністю населення.
Це раз. Крім того, наші вулиці вузькі, затиснені. Крім того, у нас колосальний дефіцит паркомісць, про що детальніше розповідав і, можливо, ще окремо присвячу відео, власне, чи публікацію темі розвитку транспортної і дорожньої інфраструктури. Як би там не було, йдеться про те, що в нас величезна, величезний дефіцит паркувальних місць. Але що ви робите, шановні? Ви малюєте синю лінію, так, по дорозі, звужуєте проїжджу частину в багатьох випадках, або закриваєте проїжджу частину, як це зроблено на вулиці Валовичі біля е, театру Заньковецької. І забираєте за то гроші в людей. За що ви збираєте гроші? За те, що ви нічого не зробили? Генеральний план затверджений у дві тисячі десятому році. Там все передбачено, що треба було робити. Не зроблено нічого. Навіть не заплановано, не зарезервовано території, не розроблено проектної документації, що можна було би робити. Не, не виконано першочергових заходів. Практично жодних першочергових заходів, передбачених генеральним планом. Ну, але простіше стригти е, з львівців вовну. Вибачте за той термін. Термін належить не мені, а Богдану Волошину, пану Марценюку, львівському гумористу, хорошому чоловіку. Я його використовую, власне, для виборців пана Садового. Знову ж таки, перепрошую, тому що тільки львівці можуть обирати стільки підряд поспіль людину, яка знищує їхнє місто. Це моя особиста думка. Тепер йдемо далі. Що стосується ще парку, тих платних паркомісць, один невеличкий момент. Не потрібно, ну, верніше, не то, що не потрібно, <laughs> це просто, це, як на мене, злочинно змушувати людей користуватися мобільними телефонами. Я розумію, що всі користуються, але коли ти не можеш інакше заплатити за паркування, як е, тільки відсканувавши е, ку ар-код, е, я вважаю, що це порушення. Це означає, що ви мене змушуєте користуватися певними технічними пристроями, які коштують гроші. Ви мене змушуєте е, вдаватися в якісь там певні маніпуляції для того, щоб я міг просто-напросто ще й заплатити вам ні за що гроші, за вашу халатність. Ну, такі, а, така от в нас цифровізація з корупцією навпіл. Е, тепер е, піариться Андрій Іванович, піариться, є багато фотографій, його новорічні поїздки на фронт. Знаєте, якби у Львові не було проблем, я, я розумію, що поїхати на фронт, це, але мені огидно від того, що Львів знищується, а мер Львова їздить на фронт і піариться на коштах Львівської громади. Ну, треба віддати належне Андрію Івановичу, тут дуже делікатно пише в своєму телеграм-каналі. За двадцять четвертий рік маємо чудовий результат у підтримці армії громадою, громадою Львова. В кожному дроні, кожній машині ваш особистий внесок. Дякую за це. Бла-бла-бла. Так, і сума, яка, яка фігурує на, власне, на сторінці, на е, телеграм-каналі Андрія Івановича, е, сума допомоги – це більше одного мільярда гривень. А я хочу нагадати, що хронічно збитку, про хронічно збиткові львівські підприємства, комунальні, про мандри львівського сміття, яке коштує вже загалом витрати на мандри львівського сміття України вже коштують, на, за моїми підрахунками, більше ста мільйонів доларів. Додаткові витрати, додаткові витрати. Е, і так, так виходить, що з одного боку безгосподарність і е, розбазарювання коштів, зокрема з корупційних причин, а з іншого боку піар на тому, що громади Львова взяли кошти і віддали на потреби армії. Так кожен львів'янин в той чи інший спосіб, мабуть, допомагає, тому що багатьох рідні, близькі, хтось волонтерить, хтось, для когось це професія. На мою думку, волонтерка – це коли ти за свої кошти, за рахунок власного часу щось робиш. А коли ти за це отримаєш гроші, це не волонтерка, це, це просто зайнятість, це таке працевлаштування. Ну, але менше з тим. Тому, враховуючи ще публікацію, яку я детально досліджу в «Українській правді», Андрій Іванович піариться і мітить як не на продовження свого, або на продовження свого мерства, або в нього інші і більші політичні амбіції, які він вже демонстрував раніше. Ще один піар – це крематорії. Розпочали будівництво крематорія, і, власне, тут є питання, ну, питання, власне, одне. Ну, я розумію доцільність, різні коментарі, люди кажуть, до речі, різні думки священнослужителів, і отець Юстин Бойко свого часу в двадцять першому році, коли йшла про це мова, він сказав наступне, що кремація – це винахід сучасності, є релігії, які взагалі не дозволяють спалення тіла після смерті, це іслам і юдаїзм. Католицизм дозволяється з липня шістдесят п'ятого липня шістдесят третього року, втім перевага віддається звичайному похованню. Кремація ж передбачає дотримання певних правил. Передусім не має суперечити ідеї християнства про воскресіння мертвих. Це от, е, власне, те, про що пише е, сайт ен те а і про що розповідав отець Юстин Бойко. І роз'яснює позицію ГКЦ щодо кремації. Тому, власне, враховуючи такий делікатний момент, знаєте, от фотографія, де Андрій Іванович і дуже подібна Андрія Івановича священник там посвячує місце будови тої кремації, ну, як на мене, трошки воно знов-таки недоречне. Ну, але то таке. Ну і остання інформація, яка, яку я зустрів буквально е, на цей раз на телеграм-каналі Труха Львів.
Я критично ставлюся до таких телеграм-каналів, зокрема і до цього, ну але інформація там часом з'являється, інформація про те, що, як видно на відео, то якийсь чоловік штовхнув стенд з кульками, які світяться, зав'язався конфлікт з продавцем, там хтось когось збив з ніг, хтось там почав стріляти холостими набоями, забризкали там чоловіка перцевим балончиком, хтось дістав ніж, почав кидатись, приїхала поліція, ну таке. Але я не про це, я про те, що у Львові зростає злочинність. У Львові з'явилось дуже багато людей, зокрема внутрішньо переміщених осіб, і серед них не всі благополучні, не всі в них ладять з законом. Крім того, людей, скажімо так, і бідося, і десь травмована психіка, а до цього додайте ще те, що бачиш на вулицях міста наших, наших вояків, які вернулися з війни і в які теж травмовані, травмовані і внаслідок того, що відбулося на війні, і внаслідок ставлення до них, ставлення до них влади. Мені довелося кілька разів вже просто, ну, банально давати гроші людям. Я це роблю, з, <laughs> я кажу, шаною, з подякою, давати тим військовим гроші, які просто просили. А один розповідав, що йому немає за що купити сигарет. Знаєте, це такі речі, які важко вкладаються в голову, але, на превеликий жаль. Ну, але це зовсім інша тема, це не зовсім львівська. Я дякую всім за увагу. Якщо вам такий формат подобається, пишіть, звертайте увагу, про що можливо розповісти потрібно більше. Якщо це актуально, ми продовжимо. Всього доброго, тримаємося, най Бог береже.